Якщо при спробі підписання запису ви отримали помилку «Пацієнт повинен бути активним в ЕСОЗ», необхідно синхронізувати або створити такого пацієнта в ЕСОЗ. Натискаємо «Скасувати» та гортаємо вгору. Тут ми бачимо нашого пацієнта, і справа біля нього є такий квадратик, який є посиланням. Натискаємо та відкривається медична карта пацієнта. Тут ми бачимо стан в ЕСОЗ пацієнта не відправлено. Вмикаємо перемикач дані, які надсилаються в ЕСОЗ, та натискаємо внизу «Синхронізувати з ЕСОЗ». Якщо пацієнта знайдено в ЕСОЗ, обираємо потрібний нам варіант. В даному випадку ми бачимо, що пацієнт вже є, необхідно їх об'єднати. Просто натискаємо «Підтвердити», і пацієнта буде об'єднано. Після чого закриваємо цю вкладку, оновлюємо сторінку та можемо підписати такий запис. Якщо при синхронізації даних пацієнта в ЕСОЗ нічого не знайдено, необхідно такого пацієнта зареєструвати в ЕСОЗ. Для цього закриваємо вікно пошуку та вводимо всі обов'язкові дані, які відмічені червоними зірочками. Тобто секретне слово, населений пункт народження, паспортні дані, адресу пацієнта та довірену особу. Після чого натискаємо «Зберегти та відправити в ЕСОЗ» та підписуємо ключем таку картку пацієнта. Якщо ж пацієнта створено як неідентифікованого, проте стан в ЕСОЗ не відправлено, вмикаємо перемикач дані, які надсилаються в ЕСОЗ, та внизу натискаємо «Зберегти та відправити в ЕСОЗ». Тут можемо натиснути «Продовжити пізніше», і такого пацієнта успішно створено в ЕСОЗ. Можемо оновити сторінку. Бачимо стан в ЕСОЗ відправлено, після чого повертаємося до нашої взаємодії та підписуємо її.